Привіт, народ, слава Україні! Забацав собі такого культиватора на п'ять лап, граблина і коточок. Цілу зиму не було время з ним морочиться, дуже цілу зиму робив таку хрень. п'ять лап, лапи куповані беушні, перетачував їх, порівняв. Стойки саморобні із квадрата, із квадрата дванадцять на дванадцять. дванадцять квадрат, три штуки до кучі. Ну, у мене три лапи вже було, вони вже мене років п'ять робили, то нічого з ними не случилось. Це не трактор, який сорок лошадок тягне, чи хоча двадцять чотири. Це для нього хватить. Погнуті такі лапи, я думаю, він скоріше забуксує. Граблина і каточок. Метр двадцять п'ять захвату. Ну, можна як роздвинути ширше, але йому достатньо метр двадцять, більше він не потягне. Лебедка моя з ним справляється. Я не знаю, так в гаражі дуже і не покажеш, як воно буде видно, як вийдемо в поле. От такий механізм. Ой, зима. Хочеться вже в поле виїжджати. От дурні ми люди. Щоб віддихати, так нам кортить в роботу щось робити. Ну, така штучка вийшла. В інтернеті щось дивився в інтернеті, щось з свого опита. Ну, може хтось побачить. Сам видивляюсь в інтернеті, то і викладаю для того, щоб хтось побачив і може і собі таке зробить. Бо все одно вчиться. Ми всі самоучки, самокльопи. Ну, всім удачі.